Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На жаль, нас сьогодні знову зібрала трагічна подія. Ми вкотре сумуємо, адже ворог забрав життя героя, нашого земляка Гліба В'ячеславовича Матеєнка, молодого хлопця, чоловіка, батька, сина з великої літери. З перших днів війни Гліб пішов захищати свою землю, свою сім'ю та незалежність України, за що віддав найдорожче життя.
Шановні тальнівчани, сьогодні ми зібрались, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся і бореться за честь, правду і гідність та віддав своє життя за нас з вами. Сьогодні ми віддаємо шану і прощаємося з нашим захисником, з нашим героєм Матеєнком Глібом В'ячеславовичем.
Кортеж із тілом полеглого захисника Матеєнко Гліба В'ячеславовича коридором шани зустріли жителі Тальнівської громади. Труна з його тілом була огорнута знаменом як символом держави, який вірно та до кінця служив Гліб Матеєнко. Попрощатись із бійцем та віддати данину шани захиснику прийшли його рідні, близькі, друзі, побратими загиблого, односельці, представники міської влади та просто вдячні жителі громади.
Глеб народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у селищі Васильківка Васильківського району Дніпропетровської області. Юні роки нашого героя пройшли в рідному селі. Тут він закінчив Васильківську середню школу номер два, пішов навчатися до Дніпропетровського П Т У, закінчивши який отримав професію автослюсаря.
І того ж року, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Глеб переїхав на нашу Тальнівщину для проживання в село Гордашівка, де проживав його батько. шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Глеб був призваний на строкову службу третім відділенням Звенигородського військкомату до військової частини А тридцять один шістдесят три у місті Миколаїв. Після закінчення строкової служби Глеб В'ячеславович підписав контракт зі Збройними силами України і став на захист рідної землі. Приймав участь в антитерористичній операції. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, будучи військовозобов'язаний, став на захист рідної землі. Життя старшого матроса, оператора роти зв'язку батальйону зв'язку М В С Матеєнка Глеба В'ячеславовича обірвалося дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Павлоград Дніпропетровської області. Йому було лише двадцять три роки. Попереду було ціле життя. У Гліба залишилися мама Маргарита Едуардівна, батько В'ячеслав Васильович, дружина Наталія, донька Емма, сестри Евеліна, Анжела, брати Едуард, Веніамін та Микита. Гірко і боляче щось говорити, адже все, що ми скажемо, це лише слова. Він був героєм. Він був, є і завжди залишиться у наших серцях. Страшна війна забирає кращих наших захисників, які з першого дня війни стали на захист рідної землі. Але дякуючи нашим Збройним силам України, ми в цій війні переможемо. Тому віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників, хто чим може, і молимося, щоб кожний військовослужбовець живим повернувся до рідної домівки. Шановні земляки, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблого героя, нашого земляка Матеєнка Глеба В'ячеславовича.
Царство Небесне і вічна пам'ять герою. Вічна пам'ять і слава всім загиблим у цій страшній війні. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Гучним набатом там і тут гудуть слова. Герої не вмирають!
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 Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Серце загиблого Гліба зупинилось, однак герої не вмирають. Вони поповнюють лани небесного воїнства і житимуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Вічна пам'ять герою і царство йому небесне. А ми всі плачемо, поділяємо біль і висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїна. Низько вклоняємось перед батьками за сина, який пролив свою кров за вільну Україну. Під мелодію пісні «Плине кача» на колінах, схиливши в скорботі голови, уся громада проводжала траурний кортеж із домовиною вірного сина України на сільське кладовище Гордашівки, де й завершився чин поховання. Там востаннє нашому земляку віддали військові почесті. Спочивай з миром, наш герою.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.